Багато років ця вулиця у селі Жидичин зветься Першотравневою. Названа на честь радянського Дня праці, чи, як ще кажуть, Дня міжнародної солідарності трудящих. Утім, зовсім скоро вулиця може попрощатися зі своєю попередньою назвою. Її запропонували перейменувати і назвати на честь Романа Скіри, музиканта, який проживав у Жидичині. Ми поцікавилися, чи знають жидичани, хто це і що думають про перейменування вулиці.
Чесно сказати, я перший раз від вас таке чую.
Мені вже все одно, як вона буде називатися.
Жидичинське прізвище, вони там в центрі жили, в центрі. Я не знаю, хто він такий.
Тож про земляка Романа Скіру тут, як виявилося, знають небагато. Чоловік відомий як основоположник Волинської школи цимбалістів. Його справу нині продовжують у музичній школі імені Фредерика Шопена у Луцьку. Скіра мешкав у Жидичині, але в центральній частині села. Помер у 2003 році. Ідею назвати на честь нього вулицю запропонували місцеві, а комісія з перейменування вулиці Луцькради її підтримала.
Станом на сьогоднішній день рішення про перейменування не прийняте. На даний момент прийнято рішення про організацію проведення громадського обговорення. Тобто всі пропозиції, які в когось є з цього приводу, можуть надаватися в міську раду, і відповідно будуть враховуватися.
Тож поки що перейменування на стадії обговорення. Хоча люди, які мешкають на цій вулиці, дізналися про можливу зміну назви від нас. У захваті не всі.
Нема де бабла, діти то вулиці міняють, а потім документи міняти, все міняти. Тут, слава Богу, накрутили з тими нумераціями будинків. Ще накрутити з вулицями і все. Нема чим зайнятися.
А от подружжя Ричуків перейменувати Першотравневу не проти, тільки пропонують свій варіант – Пасічна.
Тільки пам'ятаю, воно було.
То було.
Куди йдеш? На пасіку, на пасіку.
Де живеш? На пасіці. Так казали, так.
Так казали люди весь час.
Розповідають, що колись тут селяни займалися пасікою. І крім того, на цій вулиці мешкали люди із прізвищами – пасічник. Тож для перейменування є й підґрунтя з минулого.
У нас було урочище Ямки, вулиця Ямкова зробили.
Хотілося б пасічно, щоб було.
Ну, то чого тут
Не пасічно зробити.
не пасічно зробити?
Процеси декомунізації і дерусифікації на вулиці також сприймають по-різному.
Коли од'єднувалася Україна від Росії і стали перейменовувати села, вулиці, міста, я сказала, толку не буде.
Пан Сергій каже, перейменовувати вулицю треба. Хоч вона й не названа прізвищем генерала, який вбивав українців, 1 травня як спогад про Радянський Союз, який нині так намагаються відродити вороги.
А скільки неправди було, а скільки всього того нехорошого.
Все на брехні було, так як зараз.
Ну, зросійщено було. Я вчився, було примусово сказано, лекції на російській мові.
На російській мові. Так.
Тож як довго вулиця називатиметься Першотравневою і якою буде її нова назва, дізнаємося згодом. Утім, слід зазначити, що і Романа Скіри, і Пасічна носять у собі більше українськості, аніж день колишнього радянського свята, де українцям не давали проявити свою ідентичність, а нав'язували ідеї про єдиний братський народ. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, 12 канал.